Я не тікаю від тебе, Сергію. Я тікаю від країни, яка більше не дає мені дихати, сказала Олена. А мій батько, він не людина, його не можна залишити, як валізу на вокзалі. Олена й Сергій прожили разом п'ятнадцять років. Шлюб, у якому не було трагедій, але й не було спокою. Вона викладачка англійської в приватній школі. Він інженер, який залишив усе, щоб доглядати за хворим батьком після інсульту. Їхня донька, дванадцятирічна Маша, розривалася між маминим бажанням кращого життя й батьковою тишею. Коли Олена отримала дозвіл на проживання в Чехії, вона вирішила – виїде з Машею. Сергій відмовився дати дозвіл, і так почалась боротьба. Вона подала на розлучення. Сергій залишився в Києві, працював дистанційно, його батько вже майже не говорив, лише дивився у вікно. Маша залишилась із ним тимчасово. Він найняв доглядальницю Катерину, жінку років тридцяти, тиха, чемна, віруюча, мати маленького сина. Вона доглядала батька з повагою. Маша її полюбила, іноді навіть розповідала їй більше, ніж татові. Але одного дня, коли Сергій прийшов додому раніше, він застав Катерину, що кудись збиралася. Батько був один, підгузок брудний. Вони посварились. Сергій крикнув, вона втекла. Наступного дня Сергій дізнався, що вона втратила дитину. Катерина подала заяву на Сергія, сказавши, що він її штовхнув. Почалися суди, слова, підозри, моральні дилеми. Катерина присягнула на Біблії. Чоловік Катерини погрожував Сергію. Ви не вийдете сухими, ви відповісте за все. Сергій заперечував, свідків не було. Навіть Маша нічого не бачила, тільки чула крик. Олена повернулася з Чехії. Вона не могла сидіти й чекати, поки в Україні обвинувачують батька її дитини. Він не зробив би цього, сказала вона, я його знаю. А ти досі вірна мені? Запитав Сергій у коридорі суду. Я вірна правді, а не тобі, відповіла вона. Маша замкнулася, вона перестала говорити про те, що відчуває. Ти хочеш їхати з мамою? Питав батько. А ти хочеш, щоб я залишилася, бо любиш мене, чи боїшся бути сам? Сергію не було що відповісти. Він плакав уночі, коли думав, що вона спить. Маша бачила і записала це все на телефон. Вона показала відео суду, але не як доказ, а як відповідь на запитання, з ким ти хочеш жити. Я не хочу робити вибір. Чому ви мене змушуєте? Суд зупинив розгляд, надали час родині на медитацію та мирну угоду.
Катерина зняла звинувачення. Сказала вголос те, що боялася собі визнати. Коли вона йшла, вона впала. Коли вибігала сама з їхньої квартири, і її совість її зжирала. «Я не могла допустити, щоб ваша донька виросла з цим», – сказала вона. Сергій залишив батька в спеціалізованому закладі. Болісно, важко, але прийняв. Олена повернулася у Чехію без Маші. Вони домовились, дівчинка проведе рік із татом, а літо з мамою. Маша написала у своєму щоденнику: «Можна любити одразу обох і не обирати між ними, просто рости в тіні їхніх помилок».